У Дніпрі попрощалися із загиблим військовослужбовцем Андрієм Рибіцьким. Боєць загинув на Донеччині двадцять сьомого серпня. У Дніпрі благодійний фонд «Рятівник» виготовляє пічки для бійців на фронт. Вже зробили понад дві сотні таких. Їхня зброя – музика. Військовий оркестр з Дніпропетровщини виступив на благодійному концерті у Дніпрі. Збирали гроші на пошиття аптечок для захисників.
Один будинок знищений, шістнадцять понівечені. Під вогонь армії Р Ф потрапили два села у Червоногригорівській громаді. Гатили з градів, обстрілом зачепило приміщення місцевого ліцею, автівки, газогони та лінії електропередач. Поранення дістав п'ятдесятишестирічний чоловік. У нього термічні опіки спини та рвані рани.
Він намагався втекти від обстрілів на автівці, але снаряд наздогнав його та влучив поруч. Зараз чоловік перебуває у лікарні, його стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Також було влучання в один із житлових будинків, внаслідок чого будівля повністю знищена. Від обстрілів у громаді понівечено шістнадцять будинків, з десяток господарчих споруд, місцевий ліцей, автівки та лінія електропередач.
У Дніпрі попрощалися із загиблим військовослужбовцем Андрієм Рибіцьким. Боєць загинув на Донеччині двадцять сьомого серпня. На війну він пішов добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення. Спочатку записався до лав тероборони, згодом поїхав на передову, аби захищати друзів, сім'ю та Україну.
Радість від того, що я мав велику любов і велике все-таки відношення до прекрасної цієї родини, пана Сергія, пані Ольги, до Аллочки, до зятя, до невістки. Ви бачили багато до маленького хлопчика, да, який сьогоднішній день очікує знову таки, що батько прийде для того, щоб продовжити з ним оці його добрі справи, які він мав провадити, виховувати, любити. Це була ця
Оправдань твоїх, святі мученики, алелуя, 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 слава сели його краю, де всі святі його, алелуя, алелуя, руки твої створили.
Сюди закладається деревина, підпалюється. Тут відкривається, щоб піддувала, щоб тяга була. І потім, коли воно вже розгорілось, можна ставити і гріти їжу.
Таку пічку передали для спілки воїнів російсько-української війни «Щит», які проводять вишколи для добровольчих формувань, Зе Ес У та тероборони.
Потреба в пічках, і воно йдуть холоди, і треба знову це все робити. Їх треба всюди, бо у нас лінія доволі велика, зіткнення, тисячі кілометрів, і все це в окопах сидять наші брати, і їм треба готувати їжу.
Виготовляє такі пічки Дніпровський фонд «Рятівник». Його волонтер Євген Кукса розповідає, роблять дві моделі.
Ця пічка, різниця в тому, що ця пічка, да, вона більшого обсягу, вона дає більше тепла, от, по-перше. По-друге, її можна використовувати в закритих приміщеннях. Тобто сюди ми одіваємо от, гофру чи трубу, димар, який виводить дим з приміщення. От, і тут ми готуємо їду, розігріваємо. От. Ця пічка, вона призначена для вулиці.
Пічки виробляють партіями на двох підприємствах міста, які погодилися робити це безкоштовно. Фонд надає для цього матеріали. Євген Кукса говорить, за час повномасштабного вторгнення виготовили вже понад дві сотні пічок для бійців.
Це не щось таке нове, ми взяли його це з інтернету, от, порилися, пошукали, от, зробили одну-дві пічки, от, потім ми їх доробили. По-перше, вона легка. По-друге, вона використовується дуже мало дров у неї. От. По-третє, коли нею користуються, то майже не видно з неї диму і вогню. От. Це як для маскування дуже добре.
На одну таку пічку витрачають метр півтора металевої труби. Нині, каже голова фонду Василь Коньков, потребують матеріали, аби продовжувати справу.
Ну, у нас листи звернення є від військових, і на ці листи звернення ми і намагаємося допомагати. Всі запитують про ці пічки, вони зараз потрібні. Але потрібно кошти. Кошти для чого? Для того, щоб створювати ці пічки, нам потрібні кошти.
Охочі допомогти можуть надати матеріали або переказати гроші на їхню закупівлю. Звертатися можна за телефоном на екрані. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Контррозвідка Служби безпеки України викрила інформаторку, яка надавала російським спецслужбам дані про розташування військових об'єктів і техніки Збройних сил України вздовж лінії фронту поблизу Донецької та Запорізької областей.
Слідством встановлено, що зрадниця – це тридцятиоднорічна мешканка Дніпропетровської області, котра розпочала роботу на ворога у травні цього року. Вона пішла на такий крок попри те, що перебуває у шлюбі з військовослужбовцем З С У і вони мають спільного сина. За наявною інформацією, отримані точки дислокації українських підрозділів вона передавала через месенджери до військової розвідки Р Ф, де їх використовували для нанесення артилерійських, мінометних та авіаударів. Її контактною особою був військовослужбовець Р Ф, який пообіцяв їй російське громадянство та високий рівень життя, якби загарбникам вдалося захопити регіон. Наразі слідчі С Б У повідомили ворожій поплічниці про підозру за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України. А це державна зрада.
В десяти бібліотеках Кам'янського наразі не знайти жодної російської книжки. Олександру п'ятнадцять років, каже, прийшов записатися, бо хоче взяти літературу з інформатики та подивитися, що цікавого можна ще почитати.
Е, Раніше не був записаний, тому що е, були інші пріоритети, е, було цікаво гуляти з друзями, е, грати в відеоігри. Але сьогодні я вирішив е, прийти до бібліотеки. Ми з другом розмовляли про те, що е, треба б е, якусь книгу взяти, щоб е, почитати, якось е, розвиватися у цьому напрямку.
Директорка централізованої бібліотечної системи міста Кам'янського Лариса Денисюк каже, що актуалізацію фондів почали робити ще у дві тисячі чотирнадцятому. Вилучили всі книжки, які рекомендувало прибрати Міністерство культури. Це близько тридцять відсотків усього бібліотечного фонду.
На сьогодні у нас актуалізація проходить в односторонньому порядку, тобто ми лише тільки списуємо, а поповнювати фонди, ну, на жаль, на сьо-, поки що нічим. Були прибрані всі книги, які були надруковані на території Російської Федерації, які є російськомовні, але вони прибрані лише з відкритого доступу. Все те, що не потрібно, уже списано.
Лариса Денисюк каже, що не всі вилучені книжки наразі списані.
Те, що іще більш-менш під великим питанням, це все ми чекаємо на закон України про актуалізацію бібліотечних фондів, тому що я наголошую знову ж, це поки що рекомендації. А яка доля спіткає цих книжок, ну, ми поки, поки що чекаємо. Зараз трапилося так, що сучасні зарубіжні автори були видані на території Російської Федерації. І вони також підлягають вилучення з фонду.
У централізовану бібліотечну систему Кам'янського входить десять бібліотек. У фонді наразі двісті сімдесят сім тисяч двісті шістдесят дві книжки. З початку повномасштабної російської агресії, згідно з рекомендаціями, було списано п'ятдесят дві тисячі книжок. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
Такі автівки для військових виготовляють криворізькі волонтери з громадської організації «сто п'ятнашка». Це перша модель. На її розробку та виготовлення пішло близько двох місяців. Інженер Дмитро Мащенко говорить, до організації в якості волонтера приєднався у травні.
Моя роль у цьому проєкті полягає, по-перше, у доробці креслень. Ці креслення були отримані від таких же волонтерів, як і ми, але ми допрацювали його та трошки переробили, оскільки ті задачі, які військові пред'являють до цього автомобіля, вони трішки відрізняються від тих задач, які робили волонтери. Наступні наші автомобілі, вони будуть вже більш технологічні та покращені у порівнянні з першим нашим екземпляром.
Більшість деталей для транспорту беруть з автівки моделі ВАЗ двадцять один нуль один. Вартість баггі, за підрахунками механіка Володимира, сягає близько двох-трьох тисяч доларів, а вага авто – шістсот п'ятдесят кілограм.
Э, По ходовым качествам превозошла она наши ожидания, конечно. По треку я вообще был удивлен, что в поворотах, что в подъемах, что с горки. Проходимость у нее повышенная, конечно, если сравнивать с «Жигулями». Маневренности очень хорошая машина. Скоростная получилась. Я как механик полностью удовлетворен проектом «Багира». Я думаю, и военные будут довольны, так как уже большие заказы на них. Много людей просят такие все подразделения, такие машины.
Автівка призначена для евакуації поранених, проте, за словами Павла Шаповалова, її можна оснащувати під міномет та птуру або приєднувати невеликі причепи.
Основна суть проекту «Багіра» – це е, крупновузлове збирання е, військових багів. Значить, основні переваги цього транспортного засобу – це е, дешевизна, це є швидкість і дешевизна ремонту, це високопрохідність, тобто автомобіль адаптований під е, м, е, бездоріжжя, автомобіль, е, який може виходити там на доволі круті е, м, пагорби, виїжджати. Е, Далі автомобіль може оснащуватись різними м, довісами, там, багажниками, да, під різні задачі.
Поки волонтери виготовили одну модель, в розробці мають ще дві. Павло Шаповалов говорить, в майбутньому планують вийти на результат чотири автівки на місяць. Всі охочі долучитись до допомоги військовим можуть звернутися за номером на екрані. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Близько п'ятдесят тисяч криворізьких родин зможуть безкоштовно отримати продуктові набори від міста. Допомогу можуть отримати пенсіонери, чиї виплати не перевищують шість з половиною тисяч гривень. Вартість самого проднабору близько чотирьох сотень гривень. За словами Наталії Горб, заступниці голови Довгинцівського району, видача продуктових наборів проходить у двадцяти семи пунктах, розміщених в усіх районах міста. За два дні допомогу отримали вже близько дев'яти тисяч людей.
Вчора мені позвонили з соціальної служби, сказали, що я є в списках, щоб я підійшла, отримала допомогу. На наступний день я підійшла до, до десятої години і одержала, черги немає. Так все організовано добре. Життя тяжка, і нам дуже тяжко виживати, обов'язково, особливо пенсіонерам. На три тисячі дуже тяжко зараз.
Людина приходить, показує своє підтвердження, що- свою особу, і цій людині наразі надається продуктовий набір. Люди, які не можуть прийти, у нас є контактні телефони в кожному районі. Якщо людина телефонує і за здоров'ям чи поганим почуттям не може отримати набор, організований підвіз безпосередньо додому цій людині продуктового набору.
За словами Наталії, проднабори містянам видають вже вчетверте. До цього допомогу від міста отримали більше ста п'яти тисяч родин.
Богдан Задорожний – керівник військового оркестру Держтранспецслужби. Його підрозділ виконував бойове завдання на Харківському напрямку. Чотири місяці замість музичних інструментів тримали в руках зброю. Богдан каже, після початку повномасштабної війни в Україні думав, що до музики вже не повернеться.
Як наші пісні такі патріотичні сказано, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Тому е, ми почали працювати десь півтора місяця назад згідно нашого штатного призначення. Я дуже цьому радий, всі наші військові музиканти також раді. Немає тої енергетики, немає тої мощі, немає тої віддачі, яка була до війни, правда. Але ми станемо на свої рельси, нам треба трошки часу, це творче. Розумієте, що таке музика? Це є е, струни душі. І це дуже важливо їх якось правильно відстроїти.
Учасники колективу зізнаються, займатися творчістю під час війни важко, але цивільні та військові потребують моральної підтримки, тож оркестранти виконують свій обов'язок.
Тяжко чому? Тому що як-не-як настрій у всіх трішечки пригнічений. Багато знайомих, багато рідних, близьких, є загиблих, є постраждалих. Тяжко підняти людям настрій саме в цей час, тому що дуже велике кровопролиття є в нашій країні, і це не так легко підняти настрій музикою, але піснею. Але це наше завдання, це наш військовий обов'язок військових музикантів.
До початку повномасштабної війни оркестр багато виступав, брав участь у міжнародних фестивалях. Зараз грають на благодійних заходах та дають концерти для військових у районах проведення бойових дій. Колектив працює над новим українським репертуаром, але завжди на поготові стати на захист України.
Якщо стане питання нам взяти в руки зброю і йти в бій, ми підемо. Ми підемо, тому що це наш так само обов'язок. Ми складали військову присягу. Ми зобов'язані це робити для нашої країни, для нашого мирного населення, для, для наших дітей.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Слава Україні!
Олександра Фіненко, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.
Вільні, незламні, непереможні. Одна з останніх робіт, яку намалювали Юлія та Евеліна біля свого будинку. Мурал майже завершено, лишилося кілька деталей.
Тут потрібно завершити синім кольором тіні, тут жовтим домалювати світлі частини.
Малює Евеліна з дитинства, нині навчається у художній школі. Каже, у майбутньому планує стати художницею.
На останню роботу надихнули нас українські захисники. Я сподіваюся, коли повернуться додому наші захисники і побачать це, і їм це сподобається. На цю роботу ми, ми працювали днів п'ять. Ну, результат подобається всім. Ходять люди, фотографуються, всім подобається.
Ідея розмалювати бетонний паркан з'явилась у Юлії Шаргородської. Евеліна долучилась до роботи трохи згодом, коли на стіні почало вимальовуватись перше зображення «Патріотична дівчина». Потім був пес Патрон та інші. Юлія говорить, сусіди їхню творчість оцінили, почали допомагати.
Ми дуже вдячні нашим мешканцям будинку. Вони збирали кошти на фарбу. Також особливо вдячні нашим татусям наших дітей, тому що початково до плит неможливо було підійти, вони були заросші травою, кущами, вони нам це все виривали, вирубували, От ця вся краса – це наша спільна робота батьків наших дітей та мешканців нашого будинку.
Мешканці будинку говорять, від малюнків у захваті.
Мені дуже подобаються роботи моєї мами, тому що для дітей це дуже гарний спосіб висловити, що коїться у нас в країні, і не злякати їх.
Коли вони починають малювати кожну картинку, здається, що вона буде улюблена, але кожна вже наступна картинка, вона ще краще. І в цілому це, скажімо, якщо подивитися у загальному підсумку, це такий невеличкий наш патріотичний світ, який дає нам надію на краще, на перемогу, і ми дійсно долучаємося до цього.
З початку вересня художниці повернуться до роботи та навчання. Іншу частину паркану обіцяють розмалювати сусіди. Вже мають ескіз майбутнього муралу. Віктор Могуров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.